Старлінки, екофло, шолом, навушники, антени мавки для свого випускника-захисника придбала шкільна родина двадцять третього ліцею. Рятуватимуть від сонячних променів та створюватимуть комфорт для містян, які очікують на зупинках громадського транспорту. У Вінниці продовжують озеленювати місто. Зустріч з письменниками та презентації книг. У Вінниці стартував дводенний «VinBookFest». Хто з іменитих авторів завітав на гостини? Розкажемо. Вітаю глядачів телеканалу «Віта». Тиждень добігає свого завершення. Ми готові інформувати вас про найактуальніші події доби, що минає. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух, і ми розпочинаємо. двісті п'ятдесят тисяч гривень зібрали учні двадцять третього ліцею під час ярмарки. За ці кошти придбали шолом, навушники, три антени мавки, два планшети, стільки ж екофло і старлінків. Усе це обладнання – підтримка для випускника двадцять третього ліцею Богдана. Нині він керує підрозділом безпілотних систем однієї з бригад зе ес у. Каже, що окупанти під час обстрілів часто знищують зарядні станції.
Пілоти працюють на самій позиції, безпосередньо заряд цих акумуляторних батарей, він, він відбувається на самій позиції противника. Тобто Starlink, він стоїть на вулиці, він, в принципі, нічим не прикритий. Так само антенна, яка знаходиться, будь-який приліт на позицію, це одразу пошкодження обладнання.
Тим людям, які захищають сьогодні нашу незалежність і суверенність, дуже важливо відчувати, що ми не їх не забули, що ми пам'ятаємо, що ми їх підтримуємо, ми їх любимо і ми їх чекаємо.
Ледь не замерз у полі. На Вінниччині поліцейські Томашполя та місцевий житель врятували неповнолітнього. Хлопець вночі пішки повертався з сусіднього села та втратив орієнтацію на місцевості. Коли зрозумів, що сил шукати дорогу вже немає, зателефонував правоохоронцям. Вони за кілька годин розшукали юнака, який лежав серед поля та від холоду не міг рухатись. Хлопця врятували та передали медикам. З важким ступенем переохолодження його госпіталізували. Ще одне кашпо із сосною встановили на Майдані Незалежності біля зупинки громадського транспорту. Це вже друга конструкція, яка прикрашатиме площу та створюватиме затінок для містян у сонячну погоду. Поруч біля неї в горщику також розпускається клен. Скільки таких кашпо вже встановили по місту та які рослини в них висадили, дізнавалась наша знімальна група.
За допомогою спецтехніки обережно підіймають деревце та висаджують у нове кашпо. Його встановили біля зупинки громадського транспорту на Майдані Незалежності. По інший бік в такому ж горщику росте клен. Цього ж разу працівниці Вінниця Зеленбуду висаджують сосну.
Ми поставили сьогодні сосну, встановили, присипаємо зараз землею. Подальше ми її будемо поливати щодня, щоб вона укорінилася. Зараз на даний час, коли ми її посадимо, ми її полиємо гарно і підкормимо.
Після того, як дерево укоріниться, у кашпо працівниці Зеленбуду висадять квіти та зелень. Всередині конструкцію утеплюють, аби рослини були стійкими до низьких температур.
Висипали керамзиту на дно, потім трохи землі. Тоді ми насипали частку піска, щоб коріння гарно сиділо. Ну, тоді засипаємо постепенно, втрамбовуємо коріння, щоб воно не шаталося.
Це четверте кашпо, яке встановили у місті. Ще два облаштовані біля трамвайної зупинки Майдан Небесної Сотні. Такими конструкціями не лише прикрашають та озеленюють місто. Тут містяни можуть відпочити на лавках, очікуючи трамвай чи тролейбус, а висаджені дерева захищатимуть від сонячних променів у спекотні дні.
У всіх вазах різні рослини. Шовковиця, в'язь, клен і сосна. Щоб в першу чергу було гарно, щоб був затишок, щоб було від сонця можна було де заховатися.
Нові локації вже встигли полюбитись вінничанам.
Тінь, коли жарко буде, да, красиво, зручно є де посидіти.
Гарно воно виходить. Ну, а це ж, мабуть, що місто має бути красивим.
Окрім великих кашпо, по місту встановили й близько сімдесяти декоративних горщиків.
Більш маленькі кашпо на вулиці Батозькій ми вже поставили, на Замостянській, на Юності, Келецькій. В них теж ростуть, посадили ми рослини різні, багаторічні.
Цього сезону по місту планують встановити ще близько двох десятків невеликих кашпо з квітами. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Одна із найбільших культурних подій міста стартувала на площі Європейській. VinBookFest цьогоріч об'єднав понад двадцять сучасних українських авторів та видавництв. Що купували вінничани та які емоції у письменників від літературного фестивалю, знає наша Катерина Соколюк.
Презентації нових книг, десятки письменників та поетів, а також сотні вінничан, яких об'єднала література. У Вінниці вже в дванадцяте розпочався «Вінбукфест». Вінничанка Тетяна Усенко серед усіх книг, яких на фестивалі тисячі, хотіла обрати щось особливе для дванадцятирічної доньки і знайшла. Придбала книгу відомого українського казкаря Сашка Лірника «Доктор Крапелька. Лікарський детектив».
Я побачила, що розка... автор розказував дуже цікаву книжку, що це про лікаря, який дуже багато навчає дітей, і там як і готувати, і картоплю посмажити, і якісь зробити солодощі. Так що я думаю, що для моєї дитини буде цікаво, тому що потрібно розвивати, щоб дитина розвивалася.
У ядках видавництва та автори пропонують найрізноманітнішу літературу – від дитячої до жахів. Популярністю користується й історія. Для свого чоловіка, який нині боронить незалежність України, дві книги придбала вінничанка Юлія.
Він дуже любить читати, любить братів Капранових, то він мене попросив, щоб я йому пішла і придбала ось «Історія Європи» і «Історія незалежності України». Так як він рахує, що ми маємо знати свою історію обов'язково. Тому він мене попросив, щоб я пішла і придбала йому ці книги. Це буду йому відправляти, щоб він собі там читав.
Попит на таку літературу неабияк тішить авторів, які тепер змогли бути почутими.
Дуже помітно, що українці стають українцями. Раніше таке, знаєте, було непонятно що. А сьогодні, ну, принаймні, коли вони підходять сюди, вони, навіть якщо там в душі щось, не знаю, відбувається, але от люди реально стають українцями. Тут сьогодні, от ви бачите, мене рвуть на шматки маленькі. І це неймовірно приємно, коли красиві, розумні, інтелектуальні і емоційно багаті люди рвуть тебе на шматки. Це мрія кожного письменника.
Серед уже знаних авторів є й ті, хто тільки розпочав свою творчу кар'єру. Переселенцю із Харкова Семену Кравченку лише одинадцять, та в його доробку вже майже десяток видань. У майбутньому хлопчик мріє стати водієм вінницького трамваю, тож дослідив його історію і виклав у книгу. Свої твори на Вінбукфесті представили понад десять вінничан.
Це наші люди, які е, пишуть і про Вінницю, і про життя в цілому, і натхненно працюють над тим, щоб в такий непростий час допомогти один одному, допомогти словом, тому що слово лікує.
Цьогоріч Вінбукфест приурочений Дню Європи та об'єднаний темою миру й єдності.
До повномасштабної війни День Європи був особливим днем для вінничан. І в День Європи у нас у всіх було гасло: все, що ми робимо, це є нашим повідомленням світу про нас. І наша така проєвропейськість у Вінниці, вона пронизана такою червоною стрічкою через всі гасла і всі заходи, які відбуваються. І відбувались тоді, і відбуваються сьогодні.
Триватиме Вінбукфест дев'ятого та десятого травня на Європейській площі. Протягом цих днів автори збиратимуть гроші, які спрямують на благодійність. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Сьогодні до нас завітав особливий гість – людина, чия творчість наповнена магією слова, любов'ю до української культури та незламним духом. Знаний казкар, сценарист, телеведучий, волонтер, автор численних книжок і без перебільшення народний улюбленець Сашко Лірник. В його казках мудрість поколінь і частинка нашої душі. Аби популяризувати українське слово, бере активну участь у культурних подіях по всій Україні, зокрема і на нашому Вінбукфесті. Вітаю вас!
Здравствуйте.
Рада бачити вас в нашій студії і хочеться дізнатись, власне, VinBookFest, чому він для вас важливий і чим вирізняється з-поміж інших культурних заходів?
Ви знайшли, що запитати, те, що я з задоволенням розкажу. VinBookFest для мене взагалі стоїть якось, як, як вежа така височить над всіма іншими фестивалями. Бо мене здивувало, я вперше попав, я був вражений, я тоді сказав і зараз повторю. Після того, що Вінниця зі мною зробила, я зобов'язаний одружитися з нею. Люди просто валом ідуть. Це, це, це центр інтелектуальної культури України, Вінниця. Ідуть і купують книжки, розумієте? Не просто роздивляються. Кияни, наприклад, вони такі загодовані, ти на пузі станцюй, щоб я в тебе книжку купила, а тут гребуть. І головне, що дуже розумні. Родинами йдуть, і цікаво з ними з кожним поговорити. І вони не просто беруть там, ну, відомої людини, вони читають. От е, сьогодні підходило дуже багато. От ми в тому році взяли книжку, дякуємо, дякуємо, от хочемо продовження, хочемо іншу. VinBookFest – це така подія, яка, здавалось би, ніби невеличка, така, із невеличкого зернятка, а виросла така гігантська, гігантська потужна сила. Ну, я вже казав сьогодні на відкритті, що письменник таргани, один з'явився, інші прибувають. То я вже переманив сюди на Букфест Капранова запросив, запросив Ігоря Захаренка. Приїжджають, і він розширяється. І це класно, де є людям, письменникам же ж теж треба не просто там ту книжку продати, а відчути, що ти потрібний. Відчути, що тебе якось... От я поки до вас на студію йшов, мене по дорозі можна пройти, перепиняють, можна сфо... Діти, діти. А як вашого котика звуть? А як, а, а як вашу книжечку знайти? А можна з вами сфотографуватися? І це, це не є гординя якась, ні, це констатація, що людям, українцям, мислячим, потрібна наша українська література, українське слово. І я дуже втішений, що є таке місце на світі, це в Вінниці, куди можна приїхати і показати і себе, і людей подивитися.
Як змінилось ваше бачення казок і їх ролі після повномасштабного вторгнення?
В мене не змінилося. Як і раніше, я знав, зараз утвердився в цьому, що казка, в тому сенсі, що я в нього вкладаю, це найголовніше, що є в нашій культурі, в будь-якій культурі. Бо людина стала людиною не тоді, коли там камінь взяла чи вогонь запалила, а коли почала розказувати, переказувати, передавати якусь е, досвід світу. От казка це, це в широкому розумінні міф, вплив на людей. І зараз як змінилося, я добре, що згадав.
Це ще з чотирнадцятого року, чи коли серед ночі телефон дзвонить, вночі, дві години ночі, я не вимикаю, чую, там кулемет стріляє, вибухи якісь. Дядько Сашко, це ви? Кажу, я. Нас обстрілюють, нам страшно, розкажіть нам казку. Нікому, ні одному артисту у світі додому бійці не дзвонять, щоб він там пісеньку розспівав, розказав, чи що. А мені дзвонять, казку розказують. І так мій телефон передають хлопці, вмикають на головний, на голосний зв'язок, бліндажі, відро кладуть і слухають. І я їм ці всі роки я розказую казки, анекдоти, оповіді, підтримую морально. І це те, що людей підтримує і об'єднує нас, як українців. Ну, ми це робимо.
Книжкові фестивалі, скажіть, будь ласка, яку роль вони відіграють от у формуванні і популяризації української культури?
Взагалі, на моєму життєвому досвіду, ще з початків незалежності, всі фестивалі українські, що книжкові, що фольклорні, етнічні, що вони створюють саме українську цю ноосферу, українську думку, українську, українську ментальність. Ну, людина, яка там, наприклад, воює на передку, вона повинна знати, що вона захищає. Не просто так пішли воювати. А що позаду? А позаду от оця от глибока культура, в тому числі сформована цими фестивалями. На них я для себе стільки відкриттів роблю, люди розкривають стільки відкриттів. Я до сих пір найкращий фестиваль це був в Воробіївці, тут під Вінницею, Артполе. Там, по, по моїм спогадам, десь сто тридцять тисяч тільки по квиткам пройшло, а ще тисяч двісті шістдесят без квитків. Тобто там це, це, це надзвичайна така річ, вони впливають, а книжкові особливо впливають на розвиток інтелектуальної еліти. То що людина повинна цікавитися не тільки там пивом, поїсти, поспати і втекти, а щось мати за душею. От саме книжкові фестивалі це формують. І Вінниця тут веде вперед.
Як народжуються ваші казки?
Стандартне питання і стандартна відповідь – не знаю. От почув якусь цікаву історію, вона мені в душу запала, ходжу, воно вариться, вариться. У мене на комп'ютері відкрито десь двадцять чи тридцять проєктів. І я потрошки там додаю, дописую. Буває, щось наснилося, прокинувся, о, готово, раз написав. Наприклад, Скрипка замовив сценарій фільму «Щедрик», я його склав за вісім секунд, по-моєму. Мене о, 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 готове. А буває речі, які я роками пишу. Тобто складно сказати, що я сів і написав. Так не буває. Єдине, що коли треба сценарій писати, примушуєш себе, примушуєш, але коли починаєш писати, воно попадаєш в якийсь інший світ, і там уже там такі, ти, каже, я світи творю. Що ви мені кажете, я можу тут все зробити. Оце класно.
Зазвичай кожен вчитель пишається своїми учнями. Чи маєте учнів, які можуть далі продовжувати вашу справу?
Можу сказати, я все життя мрію, щоб моя справа не померла. Скільки я там ще потягну, не знаю, років десять, можливо, а може і ні. А хтось, щоб казкарі ще були, крім мене, я й не знаю. Є люди, які пишуть казки. Є артисти, які розказують, але казкар це, це трохи інше. Він сам творить цю казку, сам розказує. У мене багато учнів було, але дуже мало серед них тих, які можуть дійсно казкарем. Є бажання велике є, а нема таланту.
Або є талант, а не хоче. Одна дівчинка, Марічка Марчик, я і так мовляв, ну ти підходиш, ну давай. Років п'ять за нею ходив. Ні, я буду танцюристкою, співачкою, казкаркою, а в неї талант. Одна дівчинка пішла по моїм стопам точно, і вона казкарка, але вона американка. Вона з Америки, з Бостона, і вона вивчилась, і вона стала справді. В неї талант. І, правда, вона в Америці не могла, вона мені дзвонила, каже, тут не розуміють, казкарства тут немає. Вона... А потім років через п'ять подзвонила, каже, все-таки пригодилось. Я зараз працюю головним сценаристом кінокомпанії Warner Brothers. Так, на секундочку. Тому я, коли виступаю дуже багато перед дітками, всім кажу, оце для вас майстер-клас. Дивіться, запам'ятовуйте, учіться. У когось воно прокинеться. Не буває, щоб не було. Я коли в Україну повернувся в дев'яносто п'ятому десь, тут взагалі казок не було ніде, ні на телебаченні, нічого. А зараз вже трошки є, спробуй, хтось по моїм стопам піде.
Якими якостями, які якості мають бути у казкаря?
Ну, по-перше, любити людей. Не будеш любити, нічого не вийде. Якщо ти заради грошей, то нічого не вийде. Ти гроші отримаєш, але ти не отримаєш казкарство. Любити людей і бути дуже розумним, начитаним, психологом бути обов'язково. І трошки варіатом таким, знаєте, от, от пішов би заробляти в бізнес, а краще цим. Ти це, може, не заробиш, але ти от я ні за які гроші не купиш. Ідеш по вулиці, діти за руки чіпляються, сторонні, ми вас любимо. Купиш це за гроші? Та ніколи в житті. Тому казкар – це така людина, Божа людина.
Дякую, дякую вам за розмову і продовжуйте свою справу.
Спасибі вам, спасибі Вінниця, спасибі Букфест, спасибі вам.
Нашим гостем сьогодні був казкар, сценарист, телеведучий, волонтер Сашко Лірник. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого. Далі у випуску. Вдруге під час повномасштабного вторгнення збираються наживо, аби популяризувати народний танець. У Вінниці відбувся фестиваль «Барвінкове кружало». Частування та подарунки найріднішим. До Дня матері у центрі реабілітації «Гармонія» влаштували свято для матусь клієнтів закладу. У Вінниці стартував весняний турнір з баскетболу. Скільки спортсменів долучились до запеклих поєдинків. Популяризують народний танець та налагоджують дружні зв'язки. У Вінниці пройшов вісімнадцятий дитячий фестиваль народного танцю «Барвінкове кружало». На сцені драмтеатру зібрались колективи з Вінниці та області, Миколаєва та Хмельницького. Це вже вдруге після повномасштабного вторгнення фестиваль проводять не онлайн, а наживо. Скільки хлопців та дівчат взяли участь, дивіться в сюжеті.
Великий танець дружби закружляли вихованці Барвінку на сцені Вінницького драмтеатру. Так вітають гостей з Вінницької та інших областей України на відкритті вісімнадцятого дитячого фестивалю народного танцю «Барвінкове кружало». Показати свої вміння та поділитись досвідом приїхали дванадцять ансамблів.
Ми вперше на такому фестивалі і на такій великій сцені.
Це дуже хвильовано. Разом і радість, і разом і страх, все якось разом.
Попри наближення до фронту та складнощі в підготовці номерів, на фестиваль з Миколаєва приїхали друзі ансамблю організатора «Барвінка». Крім народних танців, колектив «Оксамит» продемонстрував морський джаз. Колектив «Оксамит» участь у барвінковому кружалі бере вже вчетверте.
У Миколаєві важко жити, тому що така ситуація є, але треба жити. І ми все одно, не зважаючи ні на що, яка ситуація, що робиться, ми все одно танцюємо, ми все одно готуємося, ми все одно стараємося їхати, бо у нас найкращі батьки, які відправляють сюди, сюди дітей, набираються сміливості відправити. Але Вінниця для нас – це місто без війни, ну, якщо порівнювати з Миколаєвом. Тому сюди діти приїжджають відпочивати від війни.
Також на фестиваль завітав ансамбль з Хмельницького. Раніше приїздили і колективи з-за кордону, та через війну на сцені номери демонструє лише молодь з України.
Ми дуже раді стосовно того, що ми маємо таку можливість зустрітися з іншими колективами сьогодні, показати нашу творчість, чим ми займаємось, тому що навіть попри таку складну ситуацію, попри війну, не дивлячись на всі проблеми, ми тяжко працюємо, розвиваємо нашу культуру.
Головна мета фестивалю – популяризація народного танцю.
Ми маємо можливість зібрати докупи багато дітей з різних колективів, з різних куточків України і нашої Вінницької області. І діти мають можливість показати силу духу українського народу через пісню, через танець. І, і так само зміцнити цей дух всім людям в Україні в такий складний час війни.
Це вже вдруге після повномасштабного вторгнення барвінкове кружало проводять не онлайн, а наживо.
Те, що хоче зробити ворог, він не тільки хоче забрати в нас нашу землю, наше повітря, він хоче забрати наших дітей, нашу радість, наше життя, наш спокій, але ми цього не віддамо. І символом цього саме є сьогодні вісімнадцятий міжнародний фестиваль.
Участь у фестивалі взяли близько трьохсот хлопців і дівчат. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Для популяризації української культури і традицій до Дня вишиванки поліція охорони організувала конкурс. Долучитись до онлайн-флешмобу можуть охочі з усієї України. Для цього потрібно виконати декілька простих дій. З детальними умовами можна ознайомитись на сторінках у соцмережах поліції охорони. Трьох переможців оберуть за допомогою генератора випадкових чисел. Серед подарунків, що підготували, сертифікати на вишиванку та набори сувенірної продукції. Конкурс триватиме до дванадцятого травня.
Розмістити фотографію у вишиванці, це обов'язкова умова, підписати там цю фотографію в декількох реченнях про те, чому люди люблять свою країну, чому вони люблять вишиванки. Ну, взагалі теми там е, конкретно не описано, будь-яка така творчо-патріотична думка від людини для того, щоб підтримати і захисників, і підтримати патріотичний дух. От. Після того, як вони розмістили фотографію, вони повинні оставити лайк, підписатися на сторінку.
День присвячений найріднішим. Напередодні Дня матері, який відзначають у другу неділю травня, в Центрі реабілітації «Гармонія» влаштували свято для матусь клієнтів центру. Жінки мали змогу поспілкуватись за чаюванням та відпочити від буденних справ. Також на них чекали творчий майстер-клас та лекції від лікарів. Подробиці далі.
В актовій залі Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк збираються матусі. Сьогодні у них день відпочинку та часу для себе. Напередодні Дня матері їхні діти, котрі є підопічними центру, разом з працівниками влаштували свято для найрідніших.
Моя мама добра, найкраща, працьовита, багато вміє, і я її безмежно люблю.
На захід прийшли матусі, чиї діти мають інвалідність і проходять фізичну та психологічну реабілітацію у центрі. Серед них і мама десятирічного Нікіти.
Ми вже, певне, протягом двох років, да, відвідуємо центр «Гармонію». Раз в тиждень приїжджаємо на індивідуальні заняття, на групові заняття, ось після школи. Нікіті дуже подобається, він задоволений, тут йому цікаво, весело, да, Нікітка? Угу. Він тут відчуває, що його тут люблять.
Для матусь провели лекцію, присвячену темі здоров'я шкіри, а саме як вберегтись від сонячного проміння у весняно-літній період. Охочі також мали змогу проконсультуватись з лікарем-дерматологом, після чого на них чекав майстер-клас з виготовлення натуральної косметики та частування.
Чому ми організували це свято? Тому що мами наші достойні кожен день такого свята. І тому хоча б раз в рік ми збираємося для того, щоб вони відчули себе важливими, відчули себе гарними, відчули себе потрібними, відчули себе любимими.
Власноруч створити гігієнічну помаду з натуральних компонентів жінкам допомагає майстриня Альона Загарія.
Зробити щось своїми руками і чим користуватися. Тобто не така поробка, яка наклеїш на холодильник, і там вона залишиться. А можна буде нею користуватися. Як для мене це м, така, ну, наряду з арт-терапією, коли ти чимось займаєшся, і ти розумієш, ти сам собі робиш користь, і для когось це може бути корисним.
Захід, приурочений до Дня матері, відвідали близько тридцяти матусь підопічних центру «Гармонія». Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Далі до спорту. У Вінниці стартував весняний турнір з баскетболу. Учасниками змагань стали чотири команди, сформовані з юнаків дві тисячі тринадцятого року народження та молодших. За перебігом запеклих матчів слідкував наш Ілля Іскра.
На майданчику Вінницької міської спеціалізованої ДЮСШ Олімпійського резерву з баскетболу триває запеклий матч. В очній дуелі зійшлися юнацькі команди Вінниці та Дніпра. Окрім них, за нагороди першості борються ще два колективи – Тернопіль та друга команда Вінниці. Змагання серед баскетболістів дві тисячі тринадцятого року народження та молодших приурочили Дню Європи.
дев'яте травня, День Європи, відзначає сьогодні Україна, і ми це відзначаємо по-спортивному. Запросили наших гостей з Дніпра та Тернополя і наших дві вінницькі команди. Маємо сьогодні чудовий дитячий турнір.
Градус напруги на паркеті настільки великий, що не поступається дорослим змаганням. Команди по черзі перехоплюють ініціативу, а за лічені секунди до фінальної сирени рахунок стає рівним – сімдесят шість сімдесят шість. Під час останньої атаки вінничани припускаються помилки. Дніпряни контратакують і здобувають перемогу – сімдесят вісім сімдесят шість.
Ми до цього е, два рази програли, але зараз ми виграли. Ми грали навіть без свого капітана Матвія Кривенко. Йому привіт, якщо він побачить це. Е, ми <clears throat> виграли, тому що наш, е, ну, я дуже багато сьогодні забивав, але теж терявся трохи.
Наставник вінницької команди Олександр Главачук поєднує ігрову кар'єру із тренерською. Як і його підопічні, фахівець засмутився поразкою, але каже, кожен матч, незалежно від результату, це досвід для гравців.
Такі ігри цікаві. В них можна багато як плюсів, так і мінусів для себе виділити. І, в принципі, в таких іграх гравці більше навчаються, тому що якщо рівний суперник чи сильніший суперник, набагато краще грати.
Переможець та призери весняного турніру з баскетболу у Вінниці визначаться у неділю одинадцятого травня. Ілля Іскра, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На цьому у мене все. За оновленнями новин слідкуйте у наших соцмережах. Наступного тижня в цій студії для вас працюватиме мій колега Олексій Літвінов. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.